Вітаю, ви на каналі подкаст "Жанри". Тут ми говоримо про культурні явища, що змінюють світ, а отже і нас з вами. Сьогодні я розповім вам про нову свіженьку книгу з циклу про відьмака «Роздоріжжя круків», яка по суті є приквелом до всієї відьмацької саги і розповідає нам про пригоди ще зовсім юного 18-літнього Геральта. Одразу зазначу, що книга вийшла минулого року і українською лише поки готується до видання, тому я постараюся сюжетних твістів особливо тут не спойлерити, але все ж певні деталі я розкрию. Тому якщо маєте бажання спочатку ознайомитися з усім самотужки, раджу все ж відкласти це відео до прочитання книги. Втім, якщо ви, власне, і шукаєте якоїсь інформації про неї, ви точно за адресою, приготуйтесь до культурологічних теревень, бо ми починаємо. Власне, сама книга починається з моменту, який герой згадував ще в четвертому «Голосі розуму» першої книги «Останнє бажання». Хто не в курсі, то «Голос розуму» – це такі вставки між оповіданнями у перших двох книгах, що складали сюжет в якусь одну історію, тобто переплітали оповідання між собою. В даному випадку це той момент, коли Геральт згадував свого першого в кар'єрі вбитого монстра, яким виявився дезертир, що з товаришами напав на тракті на доньку торговця. Роздоріжжя круків, власне, починається з того, що було після цієї пригоди, а було те, що геть юного 18-літнього Геральта банально скрутили і доправили до місцевого войта на суд. Таким чином, перша пригода відьмака мало не стала останньою, бо за вбивство людини і непрохане геройство його хотіли просто повісити. Проте, на щастя, Геральту на виручку вчасно наспів інший вже бувалий відьмак, з яким містечкове судочинство зв'язуватися чомусь не захотіло. Цього іншого відьмака звуть Престон Хольт, і як Геральт внаслідок додаткових мутацій він втратив пігмент волосся. І на що одразу читач звертає увагу, так це на його медальйон у формі голови змії. Тобто ми розуміємо, що цей персонаж належить до школи змії, що для книжкового циклу про відьмака є кричущою новинкою. В книгах насправді про відьмацькі школи, окрім школи Вовка, не особливо згадується, тобто є лише натяки, але все подається досить туманно, без жодної конкретики. Це вже в комп'ютерних іграх, зокрема Wild Hunt, їх було класно і цікаво прописано, і здається, цей момент дуже сподобався Анджею Сапковському, бо в роздоріжжі круків все це він переносить в книжковий канон і розкриває нам багато деталей з цього приводу. Але повернімося до сюжету. Отож, врятувавши Геральта, Престон Хольт пропонує йому стати своїм перпрокура, тобто довіреною особою. Суть в тім, що сам Хольт вже старий і має серйозне поранення, через що кульгає на одну ногу. А тому братися за якісь серйозні замовлення, хоча у нього й часто просять, він не може. Тому він пропонує Геральту власне наставництво і угоду з можливістю працювати від його імені. Зрештою, не без вагань, певна річ, то наш молодий відьмак таки погоджується, після чого Хольт вчить його бою без мечів, висококласному фехтуванню і на додачу різним життєвим премудростям, як от те, що геройствування у вигляді зарубування дезертирів на тракті, як правило, до добра не приводить.
Багато хто одразу після анонсу сильно критикував Сапковського за начебто чергову спробу просто нажитися на відьмаку, оскільки, як ми пам'ятаємо, один приквел вже був, а саме книга «Сезон гроз», події в якій розгортається між оповіданнями з першої частини. І тут я одразу хочу цьому заперечити, бо «Роздоріжжя круків» об'єктивно вийшло класним і насправді дуже потрібним. Це той випадок, коли ти буквально відчуваєш, що автор писав не для того, просто щоб воно було, а справді для задоволення. Фактично кожен розділ цікавий, персонажі колоритні, ти одразу їх або ненавидиш, або вони тобі подобаються, і що найголовніше, тобі якомога швидше хочеться дізнатися, чим же все це закінчилося. Таке відчуття у мене було лише коли я читав перші дві книги, це «Останнє бажання» і «Меч призначення», це там, де сюжет ще складається з окремих оповідань, і в кожному ми бачимо якусь нову пригоду Геральта. В «Роздоріжжі круків», до речі, все вибудовується за схожою схемою, але якось більш плавно, тобто це не окремі оповідання, зібрані докупи, а нормальна цілісна історія, в якій одне відьмацьке завдання перетікає в інше, воно в свою чергу тягне за собою якусь пригоду і так далі. Також цікаво, що сам сюжет нарешті крутиться саме навколо Геральта. Ми бачимо труднощі його вибору і як він починає розуміти, що не можна обирати менше зло. Тобто нам зображують його перші зустрічі з класичними відьмацькими дилемами і те, як він вчиться їх вирішувати. По суті, автор змальовує, як формується світогляд героя. Що особисто для мене було приємним бонусом, так це те, що політики в книзі стало значно менше. Немає Цирі, немає Йеннефер, є лише одна серцевинка у вигляді класичних відьмацьких квестів, з якими Геральт стикається вперше. Насправді вважаю, що романізованій частині ще з третьої книги і так далі дуже не вистачало цієї зосередженості саме на Геральті, тому то її і не дуже цікаво читати насправді. Принаймні мені так здається. Як би там не було, абсолютно щиро можу сказати, що вважаю «Роздоріжжя круків» концентратом того, за що ми любимо відьмака, і в принципі зараз це моя улюблена частина. Про розширення канону в цій книзі я вже згадував, зокрема про повноцінне введення відьмацьких шкіл. Але ще одним цікавим і важливим моментом для сюжету стала деталізація того знаменитого погрому Каер Морхену, коли селяни і всякий набрід через забобони ненавидячи відьмаків увірвалися до них в фортецю і, як раніше здавалося, все там розвалили, а майже всіх відьмаків лінчували. Автор розкриває таємницю тих подій, і, як виявляється, такі погроми були не лише в Каер Морхені, це по-перше, а по-друге, насправді під час того нападу у фортеці було лише 8 відьмаків. По суті, вони і відбили напад, при цьому приловчившись скласти якийсь один загадковий колективний знак. Хоча офіційно підсилювати магію одне одного вміють лише чародії, то тоді у відьмаків це якось вийшло, і тим своїм смертоносним знаком вони і відбили напад. Хоча самі при цьому всі загинули, і їхні імена висічено на стінах Каер Морхену. До речі, цікаво, що Сапковський в «Роздоріжжі круків» розкриває, власне, і саме походження відьмаків. Цією інформацією з Геральтом ділиться той же таки Престон Хольт. Він розповідає, що перші відьмаки були дітьми відьом, тобто жінок з неконтрольованими магічними здібностями, які часто були трохи божевільними і через це бувало ставали іграшками для утіх молодих чоловіків. Дітей від таких зв'язків, як правило, покидали, і найчастіше вони потрапляли саме до відьмацьких шкіл.
Причому сам Геральт в це не вірить, хоча Хольт наполягає, що саме так все й було. Ще однією цікавинкою книги є розкриття нарешті великої загадки, чому всіх своїх коней головний герой називає пліткою. Суть в тому, що за сюжетом стається так, що в Геральта крадуть коня, і коли він приходить на конюшню купити собі нового, хазяїн йому одразу пропонує своїх найкращих скакунів, які, на його думку, найкраще годяться для великих подвигів. Але головний герой чомусь постійно розглядає лише посередніх кобил, на що, власне, каже, що коні вони як риби, я йому щук показую, а він на якусь плітку заглядається. Геральт з цього посміявся, і з того моменту всі його коні стали плітками. Також, якщо ви знайомі з книгами, то певна річ пам'ятаєте те найперше оповідання, з якого все почалося, де герой мав вбити, якщо не помиляюсь, стригу в закинутому замку. В роздоріжжі круків в нього, до речі, буде схожа місія, але от я пам'ятаю, що в тому найпершому оповіданні мене здивувала пов'язка на голові головного героя. З нею чомусь його ніколи не зображували, і для мене то стало чимось по типу тон, чим Геральт з книг відрізняється від Геральта з ігор. Суть в тому, що в цій книзі Сапковський навіть пояснює, звідки власне ця пов'язка і взялася. Але озвучити, на жаль, я це не можу, оскільки ця історія прямо стосується сюжету і певних його поворотів. Що ж, нова книга – це справжнісінький скарб для фанатів, вона розкриває багато раніше оповитих загадкою моментів і дуже розширює всесвіт саги. Абсолютно точно варто чекати виходу українського перекладу, а доки чекаєте, нагадаю, що лайк, коментар та підписка дуже мотивують записувати нові випуски. YouTube, Telegram, SoundCloud, Apple Podcast, навіть Facebook, де вам зручніше. Щодо іншого, то у мене все. Підтримайте нашу армію і одне одного. Ну, як завжди, до зустрічі у наступному випуску.